Да, сто сімдесят тисяч чорних пакетів.
Там, ти знаєш, я дивився, ну, доводиться дивитися всяке, ну, жахли, жахливий жах, жахіття. Там є оця от Єлена Малишева, колись в Радянському Союзі була програма здоров'я, ви не пам'ятаєте, ви не бачили, не дивіться, Кашпіровського ви не знаєте. Саме так, та, і треба було дивитися. Та, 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 так, вона обрізала
На, на жаль, на жаль, Рома бачили і, на жаль, пам'ятаємо.
светрик, светрик обрізала, так дивись, Серьо, тут насправді я це відео навіть не хочу показувати ніде. Я його перекажу краще на пальцях, вона в програмі зорганізувала, вона робила на швидкоруч сукні для дівчат з чорних пакетів. Зі сміттєвих чорних пакетів. Тобто розрізала, тут приталила, і така виходить дурочка, знаєш, типа, і в чорному пакеті.
Дай Боже.
Думаю, блін, а чого ж цих мобіків, ну тих частково мобілізованих, яких відправляють на запчастини в Україну, чого ж ви одразу їх там не упаковуєте? Це ж, типу, як на новій
Да, кстати, э,
А, прости господи, вона вдягала жінок в...
пошті, сам запакував, накладну приклеїв, відправив.
Вона вдягала жінок в жіночі геніталії, е, простіть, я, ну, залишається просто згори ще чорні пакети вдягнути, і Малишева це прекрасно.
Ні, це, це, це зайва інформація. Моя, моя, <laughs> ну, то окей.
ну, ну, Рома, ну нащо ти даєш їм хороші ідеї?
Все.
Вони, в принципі, наскільки я знаю, на певних ділянках фронту вже почали відправляти, е, значить, в атаку вже і без зброї. Тобто там перша лінія йде з Б К для наступної лінії, щоб ви собі розуміли.
Mm.
І, в принципі, для того, щоб на них зекономити ще більше, дійсно можна просто не витрачатися їм на форму, а пер-, перевдягати їх зразу в чорні пакети, знаєш, ось такого під ручки, під ножки, під ручки тільки обрізати, під ножки не надо.
Так, так.
І оце тако вони, представляєш, ці мули йдуть в чорних пакетах уже зразу з Б К.
Ну, ти знаєш, це в ліпшому випадку, якщо ручки, ніжки лишаться, бо іноді й голівонька відлітає, зриває башку, якщо користуватися їхньою лексикою.
А все в пакет, все в пакет зразу.
В Сталінграді.
Ну, а все, <laughs> та.
Шпайку другому.
А все решта, воно вже в пакеті, як фасований фарш. Фарш фасований там.
Пол, полный, полный пакет.
Повний, фул. Давай.
А, пакет, э, пакет чмобик.
Ми так не зупинимося, у нас редколегія не почнеться. Настя.
Извини.